Більшість із цих чоловіків на схід їде не вперше. Вони вже добре знають, на які сюрпризи очікувати між донецькими териконами. Та попри це добровільно міняють спокій Хмельниччини на донбаську війну.
Чим ближче до зони проведення антитерористичної операції, тим стає трошки ніби небезпечно, але привикається.
Там на сході роблять те, що й тут на заході, стережуть громадський порядок на українських автошляхах.
Співпрацювали разом з службами відповідними, які виявляли, зупиняли, виявляли осіб, які схильні до протиправних дій.
Рідні відпускають чоловіків неохоче та зі своїми героями не сперечаються.
Ми думали, що більше він не піде, він знову хоче. Ну, не хочемо ми. Сім'я не хоче, але ж не знаю. Надіємося на краще. Спілкувалися щодня, спілкувалися по телефону, вільно. Ну, тільки під час роботи, коли він не заступав в наряд, то ми не могли спілкуватися, так спілкувалися. Ну, я знаю, ніби спокійно той раз пройшло, все нормально було. Надіємося, що цього разу так буде.
Більшість із добровольців – незвичайні рядові, керівники районних відділень. Володимир Княгинецький – один із них. Цьогоріч і Великдень, і свій день народження святкуватиме на Сході.
Пасха там, день народження там, так що день ГАІ там теж, так що це все там буде. Начальники повинні їхати, мабуть, перші, я так вважаю, то що начальник є начальник, а далі вже підлеглі.
Старшим не лише над хмельницькими, а й над полтавськими, черкаськими, чернігівськими та чернівецькими даівцями призначили Віталія Квашу. Чоловік вже має досвід роботи у гарячих точках.
Що не треба заходити за рамки дозволеного, не проводити сюди зброю, яку там буде знайдена, і чітко виконувати накази. Коли чітко буде виконуватися накази, тоді питань ніяких виникати не буде.
Стерегтимуть спокій на донбаських трасах та автодорогах подоляни лише місяць. Тоді повернуться додому. До речі, вже на цьому тижні хмельничани зустрічатимуть попередню групу даївців зі Сходу.